3 години вже триває ліквідація наслідків жахливої атаки на місто Львів. Власне, в цій локації знаходяться склади, гуманітарна допомога, продукти харчування, хімія і площа орієнтовно до 10 тисяч метрів квадратних. В багатьох місцях є загорання, пожежники працюють, наслідки надзвичайно складні. От щойно спілкувався з керівником Карітасу, вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить. Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері відкривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору, ну, руйнації і матеріальних цінностей. Слава Богу, що немає людських жертв. Хлопець один зазнав атаки, він зараз є госпіталізований, 26 років. Ну, думаю, все буде нормально, молодий організм. Також декілька людей звернулися за допомогою, вона їм надана, але вони від госпіталізації відмовилися. Отака реалія, такі реалії сьогоднішнього часу.